Ми зараз знаходимося в селі Наконечне Перше Яворівського району Львівської області, біля храму Успіння Пресвятої Богородиці. Храм давній, побудований у тисяча вісімсот сороковому році по шематизму, як записано є. Вона пішла до Бога, з'єдналася зі своїм сином Ісусом Христом. Для неї була радість, лишила ту земну долину сліз, як говорив праведний Симеон, меч болю прошиє твоє материнське серце. І вона біля Голгофи страждала, терпіла, бачучи, знаючи, що її син сам Бог, і вона той важко було й той хрест нести, але вона його винесла до кінця. І з радістю пішла е, в небесні оселі.
Так правиться, і так люди ходять, і так відвідують. І слава Богу, що ми маємо такий храм. На праздник багато гостей приїжджає з різних сіл, з міст. І відвідують родину, рідних.
Поки одних перейдуть, поки других.
І свято, так, то других, ну а як? То є свято на то, то є раз в рік, так що то таке є свято.
Що робите з цією водою?
Вживаємо зранку. Кожен раз, поки не вип'ю всієї води, і вірю, що, напевно, все-таки допомагає, бо як не як, такий вік, а я ще на ногах і вистою службу Божу, і все дуже добре.
Дуже любимо цей праздник, завжди щось тут купляємо. Після того йдемо в гості до когось.
Та просто з самого народження тут нас похрестили, ми тут завжди в церкві.
Пречиста Діва Марія є найбільшою молитовницею і заступницею за кожного християнина, і, зокрема, за наш український народ. У цей нелегкий для нас час випробуванням війною ми маємо е, такі відгуки наших військовослужбовців, коли вони молилися і відчували допомогу Пресвятої Богородиці, відчували допомогу і заступництво Господа нашого Ісуса Христа. І тому ми в сьогоднішній день особливо підносимо молитви до Пресвятої Богородиці, молячись і просячи за заступництво для нашого українського народу, для нашого українського війська.
Просимо перемоги, щоб закінчилась війна, щоб все було добре, щоб більше не помирали люди, здоров'я для родини, для всіх.
Яворовий край, особливо село Наконечне, в якому ми знаходимося, воно є, власне, колискою як української культури, так і нашої української релігії. Саме, власне, дерев'яний храм, який протягом багатьох років, століть, власне, насичений молитвою, та дарує знову сьогодні можливість збагатитися кожному українцю енергетикою. Найважливіше, що слід сказати всім нам сьогодні, це дякуємо нашим Збройним силам, завдяки яким громади мають можливість прийти, помолитися за старим календарем. Це крайній праздник Марії, найбільший праздник.
Цей день що можна побажати нам всім? Миру, щастя, любові.
Для України, для всіх, щоб була війна закінчилася, щоб, щоб та нечисть вже пішла від нас. Щоб ми жили в мирі і спокої, і благодать Божа над нами все була, щоб ми так все святкували свою незалежність і свої, свої праздники. Щастя, здоров'я, всім благ вам.